Представляємо вам АлкоФор 307 – надзвичайно потужний та надійний алкотестер, створений спеціально для використання на підприємствах. Він добре підходить для контролю співробітників на стан алкогольного сп'яніння, забезпечуючи високу ефективність навіть при інтенсивному використанні. Оснащений передовим електрохімічним сенсором, АлкоФор 307 гарантує точність та довговічність роботи. Він відповідає всім вимогам чинного технічного регламенту та може використовуватись для офіційних перевірок на стан алкогольного сп'яніння. АлкоФор 307 також має просунутий захист від обману завдяки вбудованому датчику тиску, який контролює видих по часу та силі. Якщо прилад виявить спробу обману, він одразу відобразить помилку та заблокує проведення поточного тесту, забезпечуючи точність та надійність кожного вимірювання. Комплектація: алкотестер АлкоФор 307, захисний чохол, елемент живлення, 5 мундштуків, інструкція з експлуатації, повний комплект реєстраційних документів, перехідник від припалювача авто та транспортувальний кейс. АлкоФор 307 пропонує можливість використання блоку живлення для зручності роботи у стаціонарних умовах та економії на елементах живлення. Його надійність та компактність дозволяють легко інтегрувати прилад у будь-яке підприємство. Коли потрібно провести тест, просто натисніть кнопку живлення, і прилад швидко перейде в режим готовності. Символ С на дисплеї повідомить вам про готовність до вимірювання. Виконайте вимірювання відповідно до інструкції та отримайте точний результат всього за кілька секунд. АлкоФор 307 також зберігає пам'ять на 5 останніх тестів, що дозволяє легко відстежувати історію перевірок. АлкоФор 307 – ваш надійний партнер у контролі алкогольного сп'яніння на підприємствах. Обирайте АлкоФор 307 для забезпечення безпеки та впевненості у будь-якій ситуації. Алкотестери АлкоФор. Прилади, котрим довіряють.